Як працівники ТЦК повинні поводитись із військовозобов'язаними? Правила поведінки для них планують розробити впродовж лютого, розповіли громадському у командуванні сухопутних військ Збройних сил України. Там кажуть, такі правила потрібні для того, щоб запобігти порушенням прав людини, не збурювати суспільство, а також для того, щоб терміни бусифікація та людолови зникли з повсякденного лексикону українців.
Відновлювати контакти і надавати підтримку одне одному під час війни та поширювати ці практики серед цивільних і серед військових – це завдання волонтерського проєкту «Як ти, брате?». Його ініціатори намагаються допомогти українцям зберігати зв'язки і єднатися у складні часи завдяки рекомендаціям, зібраним у спеціальні посібники. Їх розповсюджують безкоштовно, а також організатори роблять спеціальні лекції. І більше про це, власне, довідаємося в керівниці дослідницького напряму проєкту «Як ти, брате?» Інни Теркулової. Вона є з нами на зв'язку. Пані Інно, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Знаємо, що ваш проєкт започаткувався ще в липні 22-го року. Тоді ви організовували такі спеціальні лекції з комунікації, напевно, з психологічної підтримки для керівництва штабів територіальної оборони Збройних сил України. Ну і от питання: 3 роки минуло, до яких масштабів розрісся проєкт, бо потім були і посібники. От чим ви займаєтеся зараз?
Угу. Так, дійсно, за ці 3 роки проєкт розрісся, і наразі ми маємо вже 14 посібників різних серій, в яких зібрані найкращі практики та алгоритми, як покращувати спілкування, відновлювати контакт та надавати підтримку один одному під час війни. Окрім того, розвивається наш напрямок лекторський, і зараз проведено вже більше 500 заходів, в яких ми розказуємо про алгоритми, про практики, про наші посібники і намагаємося донести найбільшої кількості людей про важливість спілкування і відновлення зв'язків під час війни.
Угу.
Також ми розвиваємо активно волонтерську спільноту, і минулого року у нас був проведений перший всеукраїнський форум, присвячений комунікації під час війни, який відвідало більше 400 людей.
Ого.
Тож далі іще більше планів і нові посібники в розробці, і удосконалення тих, що вже маємо на даний момент.
Ну, 14 посібників – це насправді дуже багато. У нас з Яриною є лише 3. Як ви командири, групи підтримки і «Поговори зі мною». Власне, якщо детальніше про посібники говорити, на основі чого ви їх розробляєте і хто, власне, у вашій команді цим займається?
Угу. Розробка посібника – це складний і багатокомпонентний процес, який складається, по-перше, з визначенням актуальності теми. І для цього ми проводимо опитування, щоб з'ясувати, наскільки актуальна якась тема в суспільстві, який є запит. І вже потім ми влаштовуємо етап глибинного вивчення, на якому запрошуємо різних людей з різних досвідом і проводимо з ними глибинні інтерв'ю. Далі цей досвід формується, узагальнюється і формується в алгоритм, який потім тестується на фокус-групах, і учасники оцінюють, наскільки цей алгоритм доступний, наскільки він зручний в користуванні, вносять свої коментарі та корективи. І далі на основі всіх цих етапів тільки тоді пишеться перша версія посібника, і вона постійно піддається редагуванню. Деякі посібники можуть редагуватися 20-30 разів. І тільки потім, коли вже ми впевнені, що практики дійсно працюють і текст універсальний, він пускається в друк.
Угу.
І навіть після цього піддається удосконаленням в кожній новій версії.
Насправді у цих посібниках є конкретні рекомендації щодо спілкування з тією чи іншою категорією людей. І Святослав сказав, що ми маємо 3. Насправді у нас було 6, але інших 3 забрали наші колеги для того, щоб читати. І серед цих посібників, які, власне, колеги забрали, був посібник «Як ти, брате?», як спілкуватися із військовослужбовцями. В світлі останніх подій, коли ми і ви, і все наше суспільство стежило за напруженою ситуацією у комунікації між цивільними і військовими, оці конфлікти, які постійно тепер виникають між представниками центрів комплектування і між людьми військовозобов'язаними, ми розуміємо, що недостатньо знань у цивільного населення, як спілкуватися з військовослужбовцями. Ну і натомість у військовослужбовців теж, напевно, недостатньо знань. Саме тому ми запитали у пересічних людей, яких їм навичок або якої інформації їм бракує у контексті комунікації із військовослужбовцями. Давайте глянемо, що вони нам відповіли.
Щодо тригерів, наприклад, і всього іншого, або елементарно, якби, які теми варто піднімати або обходити.
У мене майже вся сім'я військова, тому більш-менш я розумію, що і кому треба говорити. Ну, а взагалі, мені здається, що найбільше просто потрібно бути вдячними, та і все. Дуже багато не треба заморочуватись.
Мабуть, незнання, більше такої незрозумілості, які теми можна зачіпати, а чого краще не чіпати. Тому зазвичай з військовими про війну стараюсь не говорити, поки вони самі не починають якісь розповіді або щось таке.
Іноді просто не знаєш, як правильно підійти до людини, там щось запитати, сказати. У мене друг теж Військовий, ми з ним спілкуємося, і іноді складно в комунікації, в тому плані, що не знаєш, що можна в нього питати.
Що саме їх варто спитати, чи доречна та тема, чи, можливо, краще її уникнути. Я думаю, таких більше знань нам було б цікаво дізнатися.
Не вистачає того, щоб ми загалом зважали увагу на їх стан, в якому вони перебувають, зважали на те, що вони потребують комунікації в моменті, і на ці речі важливо зважати. У мене це інтуїтивно відбувається, що я розумію, яким чином я можу в моменті допомогти, яким чином може вибудувати спілкування.
Ну, мабуть, про їх стан, тому що спілкуватись це дуже треба обережно. Ми ж не знаємо, що зараз відчуває людина.
У мене їх достатньо. У мене добре виходить комунікувати з військовими. Таких особливо історичних знань не треба. Тут має бути людяність. Людяність, якесь таке лагідне відношення до тих людей і напевне, пошана, повага до тих людей. Того достатньо.
З приводу, не знаю, може, ПТСР чи ще ситуації такої, щоб якби підібрати слова підтримки чи ще щось і не нашкодити таким чином.
Власне, відповіді, яких не мають львів'яни, яких наші журналісти опитали на вулицях нашого міста, можна знайти у тих посібниках. Їх, до слова, можна замовити безкоштовно. А для, наприклад, колективу. І от питання, власне, до пані Інни. Чи є цифри, скільки таких посібників замовили, скільки посібників ви доставили замовникам і хто найчастіше їх зараз замовляє у вас?
Так, цифра є, і наразі за всі роки існування проєкту ми розповсюдили більше ніж 350 тисяч примірників наших посібників, і замовити їх можна через наш сайт yakty.com.ua, подати заявку і сплатити доставку тільки новою поштою або іншим методом.
Угу.
І найчастіше зараз замовляють такі посібники громадські організації, приватні компанії, просто фізичні особи, які можуть замовити посібники в кількості 50 штук. Тому аудиторія різна, але потреба велика, і різні волонтерські організації, благодійні проєкти також користуються нашими посібниками.
На початку нашої розмови ви зазначили, що маєте 14 посібників вже виданих, але є ще такі, які готуються, я так розумію, до друку. Скільки таких посібників зараз готуєте і, власне, що це будуть за посібники?
Наразі У нас один поки що в розробці, вже в активній стадії посібник, і це буде посібник про тактичну комунікацію для психологів, оскільки ці фахівці найчастіше стикаються із цивільними особами, із військовослужбовцями і мають розуміти, як краще будувати цей первинний контакт, щоб не нашкодити і зміцнити подальшу взаємодію.
Ну, готуючись до ефіру, власне, почитав трошки посібник і хочу сказати глядачам телеканалу «Перший західний», що дійсно, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то, власне, в цих посібниках можете знайти відповіді, тому що, ну, готуються вони людьми, які це вже пережили. Дякуємо вам за вашу роботу. Я сподіваюся, що в цьому році до тих 350 тисяч посібників, які у вас вже замовили, додасться в рази більше, тому що я впевнений, що люди зможуть знайти відповіді на ті питання, в яких вони сумніваються. Так? В цій частині головного за день з нами була керівниця напрямку дослідницької роботи благодійного фонду «Як ти, брате?»